Мені цікаво, що скаже Петро Олексійович, який голова цієї партії Європейської солідарності. Чому таке відбувається в місті Запоріжжі та області? Чому сім людей отримають заробітну плату?
Вибачте, будь ласка, ви не просто зараз заважаєте, а заважаєте дуже і кажете ще й неправду.
Я вас слухаю. А чому ви скажіть, скільки ви отримуєте? Ще раз скажіть.
Я не скажу, я не боюсь сказати, да, я представник.
Бачите, це представник за наші бюджетні кошти утримується.
А ви слова не даєте сказати.
Отримається. Так скажіть, будь ласочка.
Хвилинку. Я не хочу озвучувати, не боюсь, а не хочу. Це різні речі.
Ви отримуєте наші державні кошти.
Є декларація.
Ви отримуєте.
Стоп! Я також плачу податки, як і ви. Що значить ви отримуєте наші?
Вас утримує бюджет України, Європейську солідарність.
Хвилиночку. Я плачу податки, ви не розбираєтесь, ви, ви кажете, е, ви кажете, ще раз, ви кажете неправду.
Ви не розбираєтесь, що ви отримаєте. Я розбираюсь. Ви бачите, важко сказати. Петро Олексійович, це представник вашої партії у Запоріжжі. Ганьба!
Ганьба, ви кажете неправду.
Яку неправду?
Я в такому тоні з вами спілкуватись не хочу.
В якому тоні?
Ви можете, от в такому.
В якому?
Ви кажете невірну, недостовірну інформацію, а потім ще кажете, що